Самозакохану людину неможливо нічому навчити, бо вона не буде вчитись. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 23 вересня, понеділок. І в понеділок у мене на каналі ви можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про інтерв'ю Володимира Зеленського The New Yorker напередодні його візиту у Сполучені Штати Америки. Там багато він зробив цікавих, я би так сказав, заяв. Деякі з них, на мою думку, правильні, деякі з них, як завжди, я про це неодноразово вже у своїх програмах говорив, наводив приклади. Ну, насправді є такими, що шкодять Україні. Знову ж, це моя суб'єктивна думка. Бо Володимир Зеленський продовжує вести цю, як я називаю, емополітику, політику емоцій, політику претензій, політику якихось там образ, шантажу. І в даному конкретному інтерв'ю, воно достатньо таке велике, про нього пишуть і інші іноземні видання, там цитують Володимира Зеленського, що він там говорив. Ну, давайте почнемо з плану перемоги. Там запитали Володимира Зеленського, що буде, якщо Джо Байден там не прийме план перемоги. А ми пам'ятаємо, що з самого початку Зеленський говорив, що він, ну, першому, кому покаже свій так званий план перемоги. Чому так званий? Бо ми ніхто його не бачили, не знаємо конкретики, суті цього плану, та там є загальні речі такі, ну, насправді загальні речі – це не план, це якась там візія, умовно. Мова йде про там частини військову, політичну, дипломатичну, економічну і ніби якесь там, що буде після війни, так, яка там має бути роль, місце України після війни. Тобто це по великому рахунку візія, так? А має бути якась стратегія досягнення якоїсь цієї візії, яка, ну, має якусь конкретну мету, ця візія має мати, і має бути стратегія досягнення цієї мети, ну і потім план конкретний для того, щоб цю стратегію втілити в життя. Ну, я не знаю, наскільки він там прописаний в тому контексті, бо якщо знову ж за різними повідомленнями, заявами він не хоче не тільки Джо Байдену представити цей план перемоги, але і кандидатам в президенти Сполучених Штатів Америки Камалі Гарріс, Дональду Трампу, також Конгресу і потім лідерам, ну, країн, всіх наших партнерів, як сказав Володимир Зеленський. То, напевне, все-таки це якась така загальна, я би сказав, візія, бачення, ну, якщо простіше.
того, що ніби потрібно, щоб якось щось зробилося для того, щоб, як він говорить, Володимир Зеленський має на увазі, там, був справедливий мир, що треба от заставити, міжнародна спільнота має заставити Путіна сісти за стіл перемовин і справедливий мир. Ну, але знову ж, вкотре наголошую, до того часу, поки Крим анексований і інші тимчасово окуповані території України є, говорити про мир, ну, навряд чи зараз є правильно, коректно. Мова може йти просто про якесь там перемир'я і якийсь там перший етап, так, на шляху до підписання мирної угоди, яка передбачає повернення всіх окупованих територій Росії, українських територій і повернення анексованого Криму до складу України. Тоді це можна говорити про мир. Все інше, воно, ну, наразі це такий, ну, етап якихось перемовин, призупинення там війни, припинення ведення бойових дій і так далі. Так от, на запитання щодо того, якщо Джо Байден не сприйме цей план перемоги, Володимир Зеленський сказав, що це вже дуже буде погано, що тоді все, війна буде, там буде якийсь план Б України, що війна буде важкою, довгою, дуже буде багато-багато людських жертв. І це фактично, ну, публічна така заява, ну, вона ставить Джо Байдена ніби на думку того, хто порадив Володимиру Зеленському робити таку заяву, такий фактично це шантаж. Ставить Байдена перед ніби питанням, що все, тепер я не можу відмовити Володимиру Зеленському, він ще там реально не ознайомився, хоча були заяви, що адміністрація президента там якось ніби трохи знає, що там в цьому плані написано чи прописано. Але тепер ніби от Байден не відмовиться, бо на весь світ було сказано, що якщо він відмовиться, то Україна буде все рівно вести війну, буде важко, буде багато жертв, він там потім звертається до спадщини, так, от, Джо Байдена, що він от цей історичний момент. Ну, по великому рахунку, в цьому контексті так, це правильно. Це може бути якісь такі моменти, що Байден, про це вже говорили різні експерти, журналісти, історичний момент, але знову ж не говорили, що це, скоріш за все, можливо після проведення виборів 5 листопада, щоб це не могли республіканці використати в передвиборчій кампанії проти демократичної партії, проти кандидата демократичної партії Камали Гарріс. Тобто там дійсно певні моменти з цим можуть бути пов'язані. Але от така заява, вона, ну, на мою думку, є фактично, ну, заявою такого Насправді не прикритого шантажу Байдену. Крім того, ну, мова йде ще, безумовно, про офіційне запрошення України в НАТО. Ми з вами вже говорили, я вам наводив матеріал Сільвії Кауфман, це колишній головний редактор супервідомої французької газети Le Monde. Вона була, до речі, першою жінкою головним редактором, яка написала, що Зеленський хоче вибити у Джо Байдена перед тим, як піде, ну, Байден, офіційне запрошення України до НАТО. Ну, там також з цього приводу вже було неодноразово зроблені заяви. Навіть Єнс Столтенберг, який є, ну, просто нашим суперприхильником і другом України, він сказав, що поки Україна воює, ну, Україна не буде членом НАТО. Хоча ж він також і зазначив, що зараз мова йде не про те, що якщо, а насправді коли Україна буде членом НАТО. Але і тут от Володимир Зеленський продовжує цю емо-політику, таку невиважену, на мою думку, знову ж роблячи такі заяви. Фактично, я вже про це говорив в своїх програмах, все це виглядає так, що спроба перенести відповідальність саме на США, на Джо Байдена. Я би сказав, насправді це така антиамериканська і така антибайденівська позиція. Бо коли Володимир Зеленський говорить про те, що там будуть великі втрати і так далі, тобто він вже хоче сказати, що це буде винуватий в тому Байден. У нас насправді вже зараз серйозні проблеми. І так багато заяв з приводу того, що нам не надавали дозволу завдавати ударів по території Росії зброєю дальнього радіусу дії, яку поставляє Захід. І тому у нас такі є проблеми. Хоча, ну, на останній зустрічі Рамштайні міністр оборони США Ллойд Остін вже навіть, ну, на мою думку, не витримав, сказав, що це не вирішить питання війни, перемоги, надання цього дозволу. У вас є от безпілотники, там, які можуть і далі завдавати ударів, так, там, безумовно, ці безпілотники меншої потужності, але так чи інакше, знову ж така лінія, от вона, на мою думку, прослідковується, що хочуть перекладати за свої якісь, я би так сказав, неправильні рішення, м'яко це скажу, які понесли ці рішення, як наслідком цих рішень були і жертви, і втрати території України. От хочуть все це перенести відповідальність на наших партнерів, на США, на Велику Британію, ну і... Але точно, що за це не відповідає Офіс президента і Володимир Зеленський на вулиці Банкова. Але це, ну, на мою думку, ну, вже зовсім не працює, і незважаючи на той телемарафон, подачі про нього також він говорив в The New Yorker, що який там намагається все показувати, що в нас тут живуть просто, ну, в лапках боги війни в офісі президента, що не такі, сякі. А от якби Захід нам краще допомагав, то все було би добре. І я от насправді трохи, ну, остерігаюся, що така невиважена емополітика Володимира Зеленського, такі публічні якісь претензії, заяви, цей шантаж, вони можуть якось вплинути. Я, скоріш за все, ну, хотів би і думаю, що не буде якогось публічного заяви Джо Байдена, що ні, цей план не сприймається. Я думаю, що, ну, це, в принципі, навіть без от того шантажу Зеленського навряд чи він би відмовився, бо вже були певні заяви, що там ніби от вони нормально, США нормально це сприймають. І я не думаю, що Володимир Зеленський і його команда, так, ці там 5 чи скільки тих 6 менеджерів, які сподіваються, що от ми вже все це наговорили, тепер ви нам дайте, що ми хочемо, ми як хочемо, ми будемо щось робити. Такий варіант також не пройде. Там буде все, скоріш за все, дуже-дуже непросто. Але, знову ж, дуже сподіваюся, що воно жодним чином не вплине на надання допомоги Україні. Незважаючи от на такі, як, на мою думку, невиважені публічні заяви, цю невиважену емополітику. Також хочу звернути вашу увагу ще на одні слова Володимира Зеленського в цьому інтерв'ю The New Yorker. Про це сьогодні написала французька, до речі, якраз газета Le Monde, що він сказав, що Україна напередодні вторгнення просила тільки дві речі. Так, це превентивні санкції і превентивне там озброєння України. Ну, я хочу нагадати всім, хто ще забув, що нас закликали йти на шашлики, має українців і наших партнерів, зокрема Сполучені Штати Америки, відомі видання навіть порівнювали там з цими телеканалами, державними телеканалами російського телебачення, що вони все це говорять якусь нісенітницю, що буде вторгнення, що це шкодить нашій економіці, що інвестиції йдуть і так далі. Ну, але бачите, от а зараз от думає, ну, я не знаю, що там дійсно, як говорять в українського народу, пам'ять така гупі, та, що ніхто нічого не пам'ятає. Чи, ну, можливо, це розраховано на те, що у світі ніхто на це не звернув увагу в той свій час. Хоча, знову ж, на мою думку, такі заяви робити, ну, м'яко кажучи, це не є доречно і коректно. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!